Він звичайний сімейний чоловік і роботяга, але одного дня після інциденту його звільняють. І ось, коли його маленька донечка тяжко хворіє, йому терміново потрібні гроші на лікування. Він готовий зробити все, щоб допомогти їй. В опанованій безвиході він вирішує взяти участь у одному з популярних телевізійних шоу, яке обіцяє великі гроші для переможця. Він проходить відбір, але йому пропонують шанс потрапити в іншу програму. Всесвітньо відоме, але небезпечне шоу, де кожен учасник має пройти через надскладні умови і залишитися живим, щоб отримати виграш. Спочатку він відмовляється, бо не хоче ризикувати життям. Але коли починають маніпулювати його сім'єю і обіцяти їм краще майбутнє, він підписує контракт. І тепер йому потрібно вижити в цьому кошмарі, де кожен полює на тебе, і водночас помститися тим, хто його сюди заманив.